Шановні білоцерківці, 12 жовтня 2023 року відбулася чергова, уже 17-та сесія Білоцерківської районної ради. Саме на цій сесії в черговий раз було піднято питання про ще установчу сесію Білоцерківської районної ради, яка відбулася 8 грудня 2020 року. Вдумайтесь, білоцерківці, майже 3 роки слідчі Білоцерківського районного управління поліції розслідують в лапках, а насправді кришують злочини так званого голови Білоцерківської районної ради Василя Зеленського і його заступників, хоча мав бути один заступник Анатолія Чичикала і Володимира Федорчука. Щоб ви розуміли, білоцерківці, 4 кримінальні провадження розслідуються майже 3 роки, а попросту сказати, не розслідуються від слова зовсім. Нагадаю, що на установчій сесії, яка була сфальшована, вирішальний голос надав Олександр Бридня, не депутат районної ради Сергієнка, а ось в залі засідань знаходиться Олександр Бридня. Ось він, який був привезений у відсутність депутата, привезений на установчу сесію Дмитром Киришуном. Далі він, так би мовити, він був головою ТВК приведений до присяги і проголосував. Таким чином, що Василь Зеленський, Анатолій Чичикало і Володимир Федорчук, таке організоване злочинне угрупування у складі «Слуга народу», «Батьківщина» і ОПЗЖ прийшли до влади. Для чого це було зроблено? Це було зроблено, білоцерківці, для тотального дерибана бюджетних коштів. Справа в тому, що від минулої каденції Ради перехідний залишок залишився майже 4 мільйони гривень. От білоцерківці, вони не хотіли виділяти на оборону, і за ці майже 3 роки вони собі на зарплати, на премії, надутий оцей такий у нас штат в районній раді. Тому що держава передбачає, по-перше, закон України, один заступник. Вони порушили закон України, і вони оці майже 4 мільйони гривень розпустили. Дійшло до того, що зараз так званий голова Білоцерківської районної ради звертається до міського голови Геннадія Дикого про виділення 1 мільйона гривень дотації йому у районну раду. Чому? Тому що здачі немає чим давати, немає чим платити зарплату. Грошей було багато, але вони їх Таким чином освоїли. І тому це була сесія, де в черговий раз було піднято це питання. Я хочу подякувати колегам-депутатам Петру Бодрику і Василю Галюку за активну громадську позицію з цього приводу. Хочу ще раз продемонструвати фінішну фотографію з установчої сесії 8 грудня 2020 року, де ви побачите 27 депутатів, тому що тут Бридні не було, зрозуміло, він не депутат, і Дмитра Киришуна. То голосували оце ці 27. Решта депутатів від політичних сил Євросолідарність, За майбутнє, Наш край і Свобода покинули сесійну залу. Вони знали, що це порушення закону. Але ж про порушення закону знає Білоцерківський окружний прокурор Михайло Римар, який на цій сесії звітував про роботу прокуратури окружної. Йому також задавалися гострі питання. Але попередня очільниця Білоцерківської районної державної адміністрації, військово-цивільної адміністрації Людмила Мерзлюк кришувала ці злочини. Ми знали. Ми мали надію на нову очільницю Білоцерківської районної державної адміністрації, пані Ірину Стареньку. Але пані Ірина з початку сесії заявила, що в неї три вищих освіти.
Коротко про себе наголошу, що маю три вищі освіти.
До чого це було сказано, ми не зрозуміли, але насправді, на мою думку, підкреслюю, на мою думку, вона продовжує ту саму лінію, як раніше казали, лінія партії, а це лінія кришування злочинів з боку Білоцерківської військової цивільної адміністрації. Ви це все, шановні білоцерківці, почуєте. Що я хочу сказати? Ми переможемо. І на фронті ми переможемо, і білоцерківських рішал ми переможемо. Все буде Україна!